Такі дороги у нас були вже не один раз. Ну, бувало таке, що кожен тиждень їздили. Майже 2 років.
Він зателефонував спочатку 11 квітня 22-го року, ну, близько 8 вечора. Чулося багато голосів і всі дзвонили. Він завжди казав: "В плен я не здамся, ну, ніколи". Він казав: "Я себе підірву і ще з собою заберу багатьох".
Добро пожаловать в ад. Нас загнали в камеру. Коли вони зрозуміли, що ми вже не кричимо від болю, коли нас б'ють, вони почали використовувати шокер. Я неодноразово просив, щоб мене вбили.
Хлопців, які безвісті зникли, повірте, така біль.